Як правильно вносити запис про звільнення працівника до паперової трудової книжки та чи може допущена помилка стати підставою для відмови в зарахуванні страхового стажу? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо, як правильно оформити та засвідчити запис про звільнення в трудовій книжці, чи є відбиток печатки обов'язковим реквізитом та як його правильно проставити. Трудова книжка й надалі залишається ключовим документом для підтвердження страхового стажу за періоди роботи до повної цифровізації обліку трудової діяльності. Тому будь-яка помилка в записах, зокрема про звільнення, може створити проблеми із зарахуванням стажу. Відповідно до статті 47 Кодексу законів про працю, роботодавець зобов'язаний у день звільнення на вимогу працівника внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Якщо трудова зберігається на підприємстві, то внесення запису про звільнення – обов'язок роботодавця на підставі пункту 2.4 інструкції 58, а також роботодавець у день звільнення має видати працівнику трудову на зберігання. Запис про звільнення має бути внесений у день звільнення. Так скеровує пункт 2.4 інструкції 58. Проте, якщо паперова трудова книжка зберігається у працівника, то запис про звільнення вноситься на його вимогу. Тож, якщо вимога про внесення запису про звільнення надійшла вже після дати звільнення, рекомендуємо задовольнити таку вимогу вже колишнього працівника. Запис про звільнення в трудовій книжці вноситься виключно за основним місцем роботи. Водночас запис про роботу за сумісництвом вноситься лише роботодавцем за основним місцем роботи на підставі підтверджених документів. Тобто запис про роботу про сумісництво, прийняття та звільнення вноситься одним рядком за основним місцем роботи. Якщо працівник працював на підприємстві за основним місцем роботи та сумісництвом і звільняється одразу з двох посад, то оптимально спочатку внести запис про роботу за сумісництвом, а потім про звільнення. Доволі часто трапляються ситуації, коли при працевлаштуванні працівник стверджує, що звільнився з попереднього основного місця роботи, але запису у паперовій трудовій немає. Так ось внести запис про звільнення може виключно попередній роботодавець. У такому разі новий роботодавець може порадити працівнику звернутися до колишнього роботодавця для внесення запису про звільнення. Якщо працівник все одно наполягає на внесенні запису про прийняття і надає відповідну вимогу, то, керуючись статтею 48 Кодексу законів про працю до трудової, має бути внесений запис про прийняття без попереднього запису про звільнення. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватись нею стало ще зручніше та приємніше.
Додатково для вас працює АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Порядок формулювання запису про припинення трудових відносин регулюється інструкцією 58 та має відповідати вимогам законодавства із обов'язковим посиланням на конкретну статтю та пункт Кодексу законів про працю. Запис вноситься до розділу «Відомості про роботу» з дотриманням установлених правил. Розглянемо ці вимоги на практичних прикладах звільнення за власним бажанням та за угодою сторін. Для цього візьмемо типову ситуацію. 16 грудня працівник подав заяву про звільнення за власним бажанням. За загальним правилом, визначеним статтею 38 Кодексу законів про працю, за умови дотримання двотижневого строку попередження днем звільнення є останній день роботи працівника, у цьому випадку 30 грудня. Саме цією датою і оформлюється звільнення в трудовій книжці. Запис оформлюють за стандартною схемою. У графі 1 проставляють черговий порядковий номер, у графі 2 – дату звільнення, у нашому прикладі 30 грудня 2025 року. У графі 3 – формулювання причини звільнення з посиланням на норму закону. Звільнений за власним бажанням, стаття 38 Кодексу законів про працю України. У графі 4 – реквізити документа підстави, а саме наказ із зазначенням його дати та номера. У разі звільнення за угодою сторін алгоритм внесення запису до трудової книжки є аналогічним. Відмінність полягає лише у формулюванні причини звільнення. Звільнений за угодою сторін, пункт 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Після внесення запису про звільнення його необхідно належним чином засвідчити. Для цього нижче відповідного запису у графі 3 зазначають посаду особи, уповноваженої засвідчувати записи в трудових книжках. Зазвичай це керівник підприємства або визначений ним представник, найчастіше працівник кадрової служби. Навпроти зазначеної посади ставлять особистий підпис уповноваженої особи та вказують її ініціали й прізвище. Наприклад, інспектор з кадрів, підпис, ініціали та прізвище. Окрім підпису уповноваженої особи, усі записи про роботу, нагородження та заохочення мають бути засвідчені також печаткою підприємства або печаткою відділу кадрів. Зверніть увагу, що використання печаток підприємствами не було обов'язковим і регулювалося статтею 58 прим. 1 Господарського кодексу України. Однак ця норма вже не чинна, оскільки Господарський кодекс втратив силу. Тож питання використання печатки юридичною особою слід визначати відповідно до положень її установчих документів. Якщо підприємство використовує печатку, її відбиток слід проставляти таким чином, щоб він охоплював лише останні кілька літер посади особи, яка підписала документ, але водночас не покривав повністю сам підпис.
Такі вимоги передбачено ДСТУ 41 63 20 20. Якщо при проставленні відтиску печатка вийшла нечітка, не слід її виправляти. Інструкція 58 не визнає це як помилку у веденні трудових книжок. Водночас численні роз'яснення органів пенсійного фонду та судова практика свідчать про доцільність у такому випадку видати працівникові довідку, яка підтверджує роботу за відповідний період. Саме на такі довідки орієнтуються суди та ПФУ. Отже, запис про звільнення в паперовій трудовій книжці вносять у день звільнення на вимогу працівника виключно за основним місцем роботи. Він має містити чітке формулювання причини припинення трудових відносин з обов'язковим посиланням на відповідну норму Кодексу законів про працю та оформлюється з дотриманням установленої структури: порядковий номер запису, дату звільнення, підставу звільнення і реквізити наказу. Після внесення запис підлягає обов'язковому засвідченню підписом уповноваженої особи, а за наявності також печаткою підприємства. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.